Во, біжить, якраз пробіжку. Щось він так бігає странно. А не легше було сюди. Він довкола маршрутку біг. Ти не міг сюди пробігтися? Він сів в маршрутку! Ля, лентяй грьобаний! От ніхера собі, я думав, він скільки там додому йти. Там хвилина, він сів в маршрутку. І зараз ще мінус гроші. Забери того каменя звідси. Що він тут скільки буде лежав? Рік? А ну давай йди. Начинається. Love story начинається. Наша love story, наша свіданка починається. Алло. Просипайся на свіданку. Оце, купити подарунок можна? Купити подарунок. Ну от він сидить, чекає, а вона що? А вона де? Так.
Хропіла вона перед свіданкою.
Чого вони сидять на різних лавочках? О, пішла, пішла, пішла. То хто кому комплімент має робити? Хто спати пішов? Хто спить? Хто спати пішов? В смислі, а він де дівся? Він пішов спати на побаченні? Чувак, ти що, офігел? Алло! А вона тут нафіга сидить?
Він і спить походу.
Поговорити. А, поцілуй! Ви навіть не прийшли. Він спить! Ти що, охерел? А ну відміняти сон. Йди до неї, альо. Вона, диви, стоїть, чекає. О! Оце нормальний. Вот, вона чекала, вона аж підпригує. А той що робив? Спав на лавці, на свіданці.
Yampa.
Осуждаю себе.
Ah. Ah.
Він, що він там Я зализав якогось чорного!
Lil latte.
Що то за бред тут відбувається?
Huh? Quivet clay.
Бля, тут щось вообще не по плану пішло.
Churo grabi.
Я стояв, обнімав повітря, зализав повітря і просто мені під руки заліз просто челік. Що то? Так, зробити групове фото. То є ужас, я все провалив. Пішов на свіданку без подарунка, поспав на лавочці і зализав собі якогось роботника. Бля, ну то, конечно, да. Блять, самі ліпші свіданки то в мене. То в мене.
Хай він убіжить від мужика. Равлик БР 1 ті нижнє підкреслення о хай.
Можна їй зробити подаруночок?
Тепер свіданка з тим мужиком. Равлик Андрій Хі.
І що, вона додому поїхала?
Айстік.
Бля, я все спортив.
Равлик Дора Хі.
Можна їх. Коротше, йдіть додому двоє, бо ви, я бачу, два додіка, реально. Що тоє, що тая, що той, бляха. Тая хоч на лавочці посиділа, прийшла на свіданку, культурно сіла на лавочці, чекає. Той, бля, пішов десь. Пішов, зализав мужика собі. Молодець. Молодець. Ото є ідеальна свіданка. Іди в ванну, вона не ходила в ванну. Коротше, окей. В рушнику? Правильно. Чекай. Стоп, що я нажав? Ну да, в рушнику купатися то є то, що надо. То, що надо. Давай відправимо її додому. Бо вона в кафе вже спить. Вона, гляньте, спить вже в кафе. Ще й сіла до якогось.
У мене 10, 4К показує.
Просто прийшли, народ сім'єю сіли, обідають. Просто чоловік і жінка, бачите? А вона що? Вона сіла до них собі і дрімає за столом. Культурно. Культурно. Ні, ну я так ніколи не спав. Як можна отак спати? Тут поки ногу один на одного не закинеш, то ти не виспишся реально. То вже такий варіант провірений, тому що спати один біля одного вообще не канає варіант. Вообще не канає, реально. Постоянно хочеться ногу закинути, то якось відбувається неосознано. Народ, в кого теж таке бувало? Блін, а кого я питаю? Тут чуваки 14 років в мене в чаті сидять, деякі. <laughs>
Я завжди закидаю ногу.
Та то, блін, то реально, ти так просто коли спиш з другою половинкою, ти вже просто неосознано ногу закидаєш. Або вона на тебе ногу, або ти на неї ногу. Типа як вчора.
Я кажу ж, всіх равликами обзиває.
Да. Де вони беруть ті ЛГБТшні салати? Вони їдять щось крім ЛГБТшних салатів, чи ні?
Оназік, це в нас тепер час однаковий.
В смислі, в тебе годинник перевели, Юля? Чи що? У нас час одинаковий. В тебе 17:21? О.
У вас перевели.
А, точно, то ж в нас перевели. Реально.
В мене так.
Я отак не люблю ті переводи годинника, народ. Хто любить оті переводи годинника? То така шляпа. Та зробіть один і без переводів.
І тепер у нас однакові години.
Да, тепер у нас одинакові години.
Равлик Ukraine, столярство.
Ніфіга! Дивіться, що я зробив! Вони все замалювали.
А на якій роботі ти працюєш?
Вони все замалювали. То типа кекс в них получається зараз, да? Я зробив їм кекс, народ. Поняли? Ніфіга я бистрий, guys. Я за хвилину справився. Вона довольна чи ні? Давайте ми подивимося на її лице. Чи вона довольна? Недовольна! Конечно, за хвилину. За хвилину справився, то, конечно, що вона недовольна.
Так, ти бистрий.
Да. Коротше, на маршрутці десь погазував. Тут ще є чайоку? Я би ж чайоку попив. Все.
Ніфіга в тебе горнят.
То мого брата.
Горнятко.
То мій брат п'є з такого горнятка чай. Диви, почти як моя голова горнятко, реально. А я в нього так попиваю. Бо в мене горнятко, вот, я ось такого п'ю малесенького. Поняли? З такого маленького горнятка.
В тебе чисто українська кружка.
То мені на Миколая подарували, вот, на Миколая з Санта-Клаусом. Там, бляха, камера засвічує. Вот, зі Санта-Клаусом, з Дідом Морозом.
Равлик Алекс в моїй.
Вот, і то я, короче, з неї п'ю.
Красиво.
А то мого братка. В мене братка є отака от кружка, оця для чаю.
Кожні
І є ще така сама, але подовгуваста. Ну, не така прям, а теж глиняна, але така подовгуваста.
2 години.
Там, блін, півтора кружки кави туди ся вмістить. І він, короче, бере собі цілу ту кружку кави, таку от високу, наливає і просто йде сьорбати каву, реально. А того чайоку. Ох. Хлопці, вони і так, скоріше за все, що мають хороший комп'ютер.
Назік, ти так смачно береш до рота чашку.
Бля, воно коли зачитувало, воно таку паузу зробило. Назік, ти так смачно береш до рота і потім чашку сказало.
Не фанатію від неї.
Бля, нахуй воно зробило тую паузу таку.
120 Карл. А ти сколько?
Ти скільки? Ти на... Чекай, ти просто багато хаваєш чи ти просто багато займаєшся? Бо можна, блін, 120 мати отак і 120 мати отак, блін. То є різниця.
Не хаваю і не займаюсь, дупа велика і все.
<laughs> Поняв.
Зробим її бандитом, все одно репутація погана.
<laughs> Це я не хочу, щоб вона бандитка була. Я хочу, щоб в мене була культурна азіаточка. Якої холєри ти стоїш, Додік?
Я пам'ятаю рідне село.
Я пам'ятаю своє рідне село, де я лопатою черпав.
Здоров. Як справи? Де я лопатою черпав гівно.
<laughs> Якраз по таймінгу, да, бля. Блін, я не пам'ятаю, там була повна пісня, там була вона така прям довга.
Воу-воу, не піду в армію.
Вона там, я не знаю, наскільки вона було там. Бля, наскільки вона було там тих слів. Вона не була коротенька, вона була довга. Віктор Колеснік, дуже дякую тобі за підписку. Там ще було така фраза теж. Я пам'ятаю свій рідний мопед, на якому я собі зламав хребет, не піду в армію. Вау, вау! То теж там було. Я не пам'ятаю просто фулової пісні. Кароліна, дякую тобі за підписку. Ля! Ля, він пилососить. Диви, диви, вулицю пішов пилососити. Ну ти, конечно, ти є звір. Звір. Саме настоящий.
Я їм бульйон з макаронами.
А, бульйон з макаронами то імба. Народ, в нас зараз кекс. Кекс відбувається. В нас зараз відбувається кекс. Шкода, що ви нічого не побачите, і я теж.
І не відчуємо.
Да. Ну, зато в мене в ліжку літають справжні салюти. І я, походу, навіть знаю, хто ті салюти зараз пускає і з якої рушниці. Реально. Все? Все.